Так, продовжую свій об'їзд. Сьогодні 5 жовтня. Отже, моє експериментальне поле, де була зібрана пшениця. І на сьогоднішній день дивимося, що падалиця пшенички з'явилася. Ну, не дуже інтенсивно, але вона є. Містами, ось, наприклад, ось прохід за комбайном є. Тут по жатці, в принципі, більш-менш нормально. Коротше, ну, можна сказати, що нормально. Бачимо, де-не-де з'являється соняшник, бо попередником пшениці був соняшник, тому я гадаю, саме це падалиця також сприятливі умови дала проростки. І ця діляночка мого поля називається, мабуть, контрольною, адже тут після <clears throat> збору пшениці, в принципі, нічого не відбувалося, окрім гербіцидного навантаження. І бачимо, де-не-де трапляється там берізка, щириця, потім що ще там, клинок. Ну, тобто трошечки бур'янці ожили, але що прям зовсім кепсько, цього немає. Не треба. Потім, що тут ще? Це не знаю що. Не знаю. Деяким бур'янцям холодно, деяким ще нормально. Ось оця штука, бачимо, зелена гарна. Тобто це одна діляночка. Потім, рухаючись далі, переходимо уже на іншу діляночку даного поля, де була проведена сівба покривної культури. І, в принципі, добре видно цей перехід. Ось зараз я став. По рихленню ґрунту також видно, що сівалочка дещо верхній шар перерихлила, порівнюючи з правою частиною поля. Ну і, звичайно ж, <clears throat> дощова погода з більш-менш позитивними температурами дала можливість отакому росту покривним культурам, хоч і набір не широкий, але все ж таки можемо побачити у більшій мірі соняшник. Ось отак залишилася та, що не вимерзла кукурузка, адже був приморозок. Ось так соя. Тобто бачимо, корінці гарно ростуть, рівненько, бактерії, все це присутнє. Ріпачок. Ось так. Також бачимо, коренева система розвивається непогано. Соняшник.
Соняшничок бачимо, чуть-чуть, чуть-чуть корінці на бочок пішли. Ну, думаю, теж це нічого страшного. Так. До речі, покривна культура також висіяна з більшою і з меншою нормою. Зараз ми зайшли зі сторони, де норма дещо менша, і все одно бачимо, наскільки поле зелене. Має декілька ярусів по відношенню до висіяних рослин. Непогані розетки ріпаку. Соняшничок збирається викинути цвіт. Ось тут уже кошики на виході. Соя призупинилася, кукурузка також. Де-не-де трапляється ось такий горох. Ми перейдемо там далі, будемо його розглядати. Тому ось така ситуація на моєму дослідному полі. До речі, порадьте, хочу зробити аналіз ґрунту. Можливо, хтось цим інтенсивно займається. Порадьте, яка компанія може краще це зробити. І по ціні буде досить лояльно. І підскаже, як правильно це зробити, тобто як відібрати проби. І якщо в них за ціль не тільки заробити грошей, чи зараз аналіз ґрунту робити, тобто в осінній період, чи потрібно дочекатися весни, там у весняний. Ну, хто б з цим стикався, будь ласка, поділіться своїм досвідом, бо хочеться дізнатися, яка ситуація ґрунту на сьогодні, на даний час, щоб спостерігати тенденцію змін при впровадженні нульової технології. Тобто, як буде змінюватися набір макро-мікроелементів, як буде змінюватися щільність ґрунту, що буде відбуватися з органікою, з рівнем, з відсотком гумусу, тобто, чи буде щось змінюватись, чи не буде. Хотілося б дану процедуру проводити там чи кожного року, чи раз на 2 роки, якось спостерігати і бачити зміну. Ось бачимо ось діляночка, де забур'янина, то тут покривної культури як і немає. Там де-не-де таке щось маленьке. Тобто конкуренцію не витримала покривна культура. А там, де більш-менш нормально, бачимо покривної достатньо. До речі, здається, вже десь тут норма покривної збільшена і діляночка майже повністю зелена, накрита. Міжряддя, до речі, тут також було ще 38, тому все одно поле повністю закрите, чорної землі немає. Тут ось сої багато, тут соняшничок вже он квітує, кукурузка витримала приморозок.
Тому хотілося б мені такі провести спостереження, щоб розуміти, що дає no-till, окрім економіки, економії матеріалів та часу, і як це впливатиме на ґрунт, щоб це на власному досвіді, конкретно в себе на господарстві, спостерігати ці зміни, якщо вони будуть. Ось так пустий прохід сівалки. Тут було висіяно просо, ось видно, воно трошечки ще де-не-де залишилось. Ну, морозцем, звичайно, просо постраждало найбільше, тому от цей прохід сівалки, можна сказати, пустуватий. Так, рухаюсь далі. На цьому полі також діляночка із засіяним горохом. Як покривна культура, також буде цікаво подивитися. Це стосовно мого особистого експерименту, типу вплив проміжного попередника на наступну культуру. Тут дещо нижче, тут трошки забур'яненість, присіла покривна культура. Так, і ось ми вже підійшли до діляночки, де висіяний горох. Зараз поглянемо, що відбувається тут. Отже, горох висіяний на 38 міжряддя у кількості там орієнтовно 100-120 кг, здається, там щось плюс-мінус вийшло. Дуже не вираховував це. Як бачимо, горох також провалився по забур'янених <clears throat> діляночках. І, в принципі, краще себе показує там, де бур'янців немає, він уже височенький. Міжряддя навіть містами посплітав. Зараз перейдемо. Тут ось соломки, тут краща була врожайність пшениці. Хто слідкує, знає, що в мене також експеримент по пшениці був, де врожайність склала орієнтовно <clears throat> по контролю чи по варіанту з добривами вона десь досягала 35-40 центнерів, а там, де добрив не було, там опускалася до 15-10 центнерів. Так, ось отакий горох, бачимо білі квіточки, вже він сплітається між собою. Зараз вирву рослинку. Оп, ні, не вирвав. Давай отут зараз рослинку, ось оцю спробуємо. Оп. В принципі, обривається корінець, але видно, що бактерія присутня.
Ось так виглядає горох. Також, як бачимо, трапляється он падалиця соняшника. Квітує білим. Трапляються дуже рідко фіолетові квіточки, але в більшій мірі це будуть білі. Ну, для мене досить цікаво подивитися, що вийде з цього, що воно вартує. Всі затрати, звичайно, я записую. Тобто, для порівняння, наприклад, з класичним обробітком, тому по класиці після збирання ранніх зернових відбувалося там дискування, потім хто що любив, там оранки, розпушення, там, <clears throat> ну, коротше, що кому подобається. Ну, я вибрав отакий шлях. Також він має певні затрати, тобто це прохід сівалки, це внесення гербіциду було, і от висіяв таку покривну. Все це я прораховую, все помічаю <clears throat> і також включаю в собівартість наступної культури. Тобто оці всі затрати, які я поніс на оце експериментальне поле, воно вже включене в собівартість наступної культури, тобто сої, яку я збираюся посіяти на даному полю. Так, в принципі, досить цікаво. Тим паче, що підвищення температур і достатня кількість вологи, я гадаю, досить інтенсивно стимулює розвиток всіх оцих зелених рослин. І, можливо, навіть занадто вони будуть переростати. Також, хто займається схожим напрямом, підкажіть, як правильно себе вести, чи дати можливість, хай аж до зими все розвивається, чи при певній стадії, там, на стадії утворення насіння, варто його призупинити там зовсім маленькою кількістю гліфосата. Буду радий почути думки, пропозиції, як правильно продовжувати цю систему. Так, ну поки що все. Можливо, сьогодні ще з'їжджу дивитися, що там далі на полях. Ну, а це поле оглянув і чекаємо гарної погоди, готуємось до жнив. Все, дякую за увагу, до зустрічі.